В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, благодать Духа Святого збирає нас завжди в цьому святому храмі на оцей весільний бенкет, про який ми чули в сьогоднішньому Євангелії. Ми чули про те, як володар справляв весілля для сина свого. І що це є? Це є прообраз весілля і єдності Господа нашого Ісуса Христа і Святої Церкви, тобі ж всіх нас. Нас всіх Господь кличе в таку весільну близькість з Ним, для того, щоб ми стали з Ним єдиними. Та людина, яка хоч раз в житті переживала правдиве кохання та знає, яке це відчуття, відчуття, коли нічого більше не треба на землі, відчуття, коли хочеш бути завжди тільки з коханою людиною. І святі подвижники, вони розвивали таке ж саме почуття до Бога. І вони перебували з ним завжди в такій великій любові. І при цьому вони завжди носили її в собі, і вони завжди її усвідомлювали. Наша проблема дуже часто в тому, що ми не усвідомлюємо тієї дії Божої, яка над нами, над нами чиниться, яка чиниться через таїнства церковні, через молитву, через перебування в храмі. Хрещення – це є посвячення, це є ініціація, так як говорили філософи-традиціоналісти. Це є те, що виводить нас з стану цієї падшої реальності проти ходу історії в райський стан. Хрещення виводить нас в стан раю земного, священство і монашество, яко велика містерія, виводить нас в стан раю небесного. Але коли це таїнство звершується над нами, незалежно від того, чи це просту людину хрестять, чи когось постригають в монашество, чи рукополають священство, чи в архієрейство, чи інтронізують на митрополита Київського, якщо людина не переживає цього в собі, якщо вона всією душею не віддається Богові, якщо вона не співдіє з його благодаттю, з його промислом, тоді воно не буде мати над нею ніякого ефекту. Ну, якийсь ефект буде, звичайно, бо така природа таїнства, воно щось міняє безповоротно. Чому не можна розхреститись, розвінчатись, розсвященнитись, розмонашити, розмонашитись? Не можна, тому що це онтологічна зміна. Вона перемінює щось в нас самих. Те, що там архієрей напише, там, чи постанова синоду, що з когось знімається сан, його ж потім не водять в зворотній бік навколо престолу і не виводять потім через царські врата.
Це все адміністративні, так сказати, накладення для того, щоб якось зупинити поширення гріха в церкві, але воно не відміняє таїнства. Неможливо людину, яка ввійшла в рай, звідти витягнути назад і викинути. Вона може тільки сама це зробити. Вона може сама покинути своє служіння, служіння, яке нам було дано в хрещенні, служіння, яке комусь дається в монашестві чи в священстві. Людина тільки сама може покинути це. Насильно її вже ніхто звідтам не витягне. І тому, якщо ми усвідомлюємо те, наскільки велика милість Божа на нас, наскільки вона переображає нас, і наскільки Господь дійсно хоче покликати нас на цей бенкет і розділити з ним трапезу, ми би ніколи би молитись не переставали, ми би з храму не вилазили. Один старець говорив, що якби ви розуміли, що по-справжньому відбувається на літургії, ви би потім пил з підлоги храму збирали і несли би його додому, щоб постійно навіть пил цей був з вами. Дуже багато людей говорять, що от, якщо би ми побачили Христа, якщо би ми відчули Його близькість, ну, може, ми би тоді повірили, можливо, ми би тоді вняли. А між тим Він присутній в кожному храмі, Він присутній на кожній літургії, Він присутній в оцих святих дарах, які ми, слава Богу, що сьогодні всі причастилися. Це дуже серце радіє, що ніхто, так сказати, не, не вийде незцілений, що всі в єдності з Богом, що ніхто не придумав собі виправдання, чому він не, не хоче причащатися. Це дуже велика радість, дай Бог, щоб у нас завжди воно все так було. Тому що зараз звершилась правдива літургія. Зараз звершилася правдива спільна справа і співдія нас із Богом. Тому що під час літургії людина прямує до Христа. Починаючи від возгласа «Благословенне царство», коли священник бере Євангеліє, піднімає його, знак Христа чинить ним на престолі, це як він піднімає гробницю, з якої воскресає Христос. Піднімає цю гробницю, а потім в кінці він знову кладе Євангеліє назад на престол, він знову робить ним знак Христа перед заамвонною молитвою і кладе її назад, це як він закриває цю гробницю, але вона вже порожня. Уже в ній Христа немає, тому що Він виходить воскреслий, і Він приходить до кожного з нас, і Він приймає кожного з нас. І потім Він возноситься на небеса з усіма нами разом в єдності. От коли архієрей служить, то на нього покладає таку штуку, омофор називається. Такий шмат тканини, який лежить у нього на плечах. І коли е, його покриває цим омофором, то протодиакон читає молитву: «На рамена взяв заблудшее еси естество, вознеслся еси к Богу и Отцу, и всяческое воскресил еси». Це означає, що це є символ того, що архієрей несе на собі всіх нас. Як Христос всіх нас поніс на собі, так архієрей несе нас, але він несе не кожного окремо, тобто на нього не накладають там десять чи двадцять шматків тканини, на нього накладають один. Це означає, що він несе єдність, що він несе оцю святу Софію, в якій ми всі є разом об'єднаними. Оце саме відбувається під час літургії, це саме відбувається тоді, коли Ми з Богом поєднуємося. І ми потім возносимося в цей райський стан. І ми вже ніколи з нього нас ніхто не витягне, якщо ми самі не вирішимо з нього вийти. Якщо ми самі не, не почнемо злитись, лютувати, якщо ми самі не почнемо принижувати, ображати наших ближніх, залишати молитву, відвертатися від Бога, думати, що ми своїми силами доб'ємося більше, ніж Він може нам дати, бути нетерплячими, злими, не прощати одні одним. От тоді ми виходимо з раю. Тоді ми вже втрачаємо ці дари. Кажуть, що коли молодий послушник приходить в монастир, то йому здається, що він живе в раю. Він дивиться на своїх духівників і старців, він не бачить нічого поганого в них. Так же само, коли молодий хлопець закохується в дівчину, чи дівчина закохується в хлопця, вона в другому не бачить е- якихось із'янів, вона бачить як досконалих. І важливо цей стан райський пронести як можна більше, як можна довше в житті. Важливо оцей от стан після причастя зберегти настільки, наскільки ми можемо в усвідомленні, в радості життя. Тому що от там, де радість, там Бог. Радість – це щастя, це природний стан. Якщо ми його відчуваємо, значить ми живемо природньо, значить наша душа здорова, значить ми в гармонії зі світом і з Господом. Якщо ми відчуваємо сум, скорботу, депресію, то значить щось у нас не так, і значить нам треба намагатися в цей стан повернутися. Ось чому воно є таким важливим – стежити за собою, дивитися, що відбувається у нас, для того, щоб бути вбраними в оцю весільну одежу, про яку ми теж сьогодні чули в Святому Євангелії. І розуміти, що ті люди, які свідомо Богові противляться, написано, що він пішов і вигубив місто тих, які йому відмовили. Тому що є люди, які по слабкості своїй, по неготовності своїй ще не приходять, а є такі, які все розуміють, все знають, але вони Богу свідомо противляться із задоволенням. І вони ще й інших тягнуть за собою. І такі, як поза церквою, так і в церкві, на жаль, таких багато. Ті, які намагаються міняти богослужбовий устав, ті, які сплять і бачать, щоб ми перейшли на новий календар, ті, які хочуть спрощувати божественну літургію, ті, які кажуть, що наша церква повинна бути дуже модна і відкрита і відповідати стандартам світу, і відповідати на виклики часу. Оці от всі люди, вони є такі ж самі, які свідомо Богу противляться, які заперечують церковне передання, хоча вони дуже добре його знають, вони в ньому виростали, вони в ньому, вони цього навчалися.
Але вони кажуть, ні, нам цього не потрібно, давайте ми будемо. Або їх підкуповлюють, або вони самі, так сказати, безумно ідуть, приймають ці ідеї віку цього. І вони не розуміють, що їхнє місто буде вигублене. Тому що немає православ'я архаїчного чи немає православ'я модерного. Є просто православ'я або є єресь. Більше нічого іншого немає, не можна придумати. Якщо люди свідомо впадають в єресь з радістю і б'ють себе в груди і кажуть, що от нам, нам більше подобається так, вони залишаться за бортом, вони залишаться поза Царством Небесним. Вони дождуться до того, що сили Божі дадуть їм по голові дуже сильно. Тому що не можна так робити, як зараз дуже часто у нас роблять, робиться. Не можна так согрішати з радістю і з наглою усмішкою на обличчі і казати, а що ви мені зробите? Якщо я великий світський начальник, якщо я олігарх, який фінансує церкви, будує, який фінансує там священників, архієреїв, який дає гроші на томос про автокефалію, а що ви мені зробите, а що ви мені скажете? Якщо він каже, що я митрополит, а що ви мені заперечите, а попробуйте. Такі люди не розуміють, що люди, можливо, їм нічого і не скажуть, тому що будуть боятися, будуть якось цінити тепле місце, але їм потім скаже Бог. І скаже так, що їм буде дуже сильно боляче. Були такі єпископи у нас в церкві, які говорили про те, що вшанування мощей – це некрофілія, що у нас тут магізм, шаманізм. Потім вони опинились за бортом і зараз не знають, куди себе подіти, не знають, що, що їм робити. Були такі священники, які повідпадали самі, спочатку думали, що їм так добре, вони все знають, потім повідпадали. Скільки людей було, які вийшли з храму і ніколи більше туди не заходили. Ну, нам треба зважати на себе, зважати на те, як ми думаємо, як ми мислимо. Якщо у нас є якісь думки, спокуси, нам треба завжди на сповіді в них каятись, нам треба питати поради, не боятися відкритися духівникам, нашим співбратам, тим, хто може нам допомогти, не тримати це в собі, не боятись попросити допомоги, сказати, у мене є такі і такі помисли, спокуси, я вагаюся, мені важко, на мене щось давить, якась думка, якась ця, щось, щось я десь почув, щось мені нав'язали, або просто у мене немає сил це нести, мені важко. І Господь через когось обов'язково нам поможе, обов'язково нас підтримає. Тому що в Євангелії написано, як говорить Іоанн Хреститель про, про Ісуса. Він каже, що він очеретини надламаної не доламає і гноту курящого не загасить. Тобі ж, якщо в людині є хоча б щось, от якщо очеретина ще не зламана повністю, значить ще є якесь кілька волокон, які її тримають разом. Господь її не доламає, він навпаки її зцілить. Якщо у нас є хоч одна іскра, він розпалить в нас вогонь. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дякую.